Планер в неї. Знов вона подає далеко, глибоко у п'яту зону. Складна передача для Маргарити Гейко, але змогла вона затруднити життя вінничанкам. Захист же з боку збірниць. Знов така відведена передача. І що ж буде далі? Так, бачимо, що зараз фрібол з боку збірниць. Швидка передача в 4. Грають у захисті вже навіть на старті поєдинку непогано обидві команди. І ми бачимо, що і на блоці змогли, призупинити лідерку вінничанок Валерію.
Родія. Підопічні Юлія Якушева набирають хід і далі. Тверда допасовує за голову. Кравченко атакує з другої зони. Хороше пом'якшення блоком. Малишева допасовує центр. Кучер атакує. Чудовий підйом на захист від Вероніки Твердої. Гейко відповідає з четвертої. Ротар знову ж таки відмінно грає у захисті. Якушева з четвертої. І це 5-0.
Таки влучає м'яч і в руки теж. Ага.
Якушева не дуже вдало доведення. І Старостенко відграє фрібол і 10.
Була очко в атаці. І відзначали ми, що все ж таки вона зв'язуюча за своїм амплуа номінальним, <laughs> але дуже досвідченою вона є і гравець національної збірної минулої, і призерка всесвітніх студентських ігор. І ось вона підтверджує, що можна на неї положитися навіть у не дуже звичайному для неї амплуа.
Катерина.
Потрібно тримати зараз подачу Поліні Герасимчук, можливо, не ризикувати так. І так, зрозуміло, на лідерку переводять атаку на Валерію Якушеву. Тут, ох,
А мені здається, м'яч торкнувся підлоги, але все ж таки Володимир Підкопай не ризикує переривати розіграш.
чесно кажучи, так.
Граємо далі.
О,
І Старостенко тут розминули.
команд, мабуть, достатньо принциповим є поєдинок, але це зрозуміло і напруженим від цього. Класна передача.